Шалом, це Славко. Не встиг я вас вчора порадувати новинами за крах російського танководства на прикладі танку Т вісімдесят, що ми знов переоцінили їхню чисельність. Як знову у мене для вас добрі новини. Ви знаєте, що нас лякає Forbes страшними цифрами, що за три дня можуть бомбардувальники, тисяча бомбардувальників Р Ф можуть скинути купу кабів і знищити оборонні позиції. Я скажу, за війну вони скинули п'ять тисяч кабів, і чого вони досягли? Зіпсували життя людям в Кринках і знищили Авдіївку. Власне, це все, чого вони досягли своїми кабами. Тепер Forbes нас лякає величною кількістю російського стрільна, кількома мільйонами стрільна, що вони в додаток до п'яти тисяч пострілів, що нібито роблять на добу артилерійських, зроблять ще дев'ять тисяч пострілів на добу. І цими чотирнадцяти, вони зразу написали п'ятнадцять тисяч, хоча насправді чотирнадцять, то знесуть знову за дві кампанії двадцять четвертого — двадцять п'ятого року оборону України. Зараз ми поговоримо, як ці дані приростають. Ясно, беруть вони все це, як і всі в британських аналітиків. Скоро слово «британський аналітик» стане лайкою, як, власне, в румунський фронт було на Росії в Першу світову війну лайкою, Румфронт, так у нас британський аналітик скоро стане лайкою. Про що йдеться насам, насправді? Я вам поясню в цифрах. В С Р Ф заявили, значить, на колегії, що у них ситуація на кампанію, їм на кампанію двадцять четвертого та двадцять п'ятого року їм буде потрібно чотири мільйона стрільна сто п'ятдесят два, це не гіацинтів, це оцього от до, для мсти, для акації, ну для Д двадцять, значить, і для мсти. І мільйон шістсот тисяч стрільна сто двадцять два міліметра, значить, безтанкового стрільна. Протягом двадцять четвертого року їм потрібна така кількість п'ять і шість мільйонів стрільна, щоб провести дві переможні кампанії проти України. Значить, це вони вважають два і вісім мільйонів стрільна на рік проти України їм можна вистачити. Офіційно вони вважають, що виробництво було двадцять третього року мільйон одиниць стрільна сто п'ятдесят два, прирост на двадцять четвертий рік, це двадцять третій рік, прирост на двадцять четвертий рік тридцять відсотків, і вони збираються виробити мільйон триста тисяч. За стрільно сто двадцять два вони казали, що вісімсот тисяч вони вироб-, мають виробити в кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Приросту вони не вказують. Тепер як ви... Ну, москвини завжди брешуть. Полягати на даних, які підкладають і видають москвини, це треба бути британським аналітиком, а я скажу кретином, або отримувати гроші від Москви, як Форбс, щоб нас лякати. Насправді, виробництво стрільна сто п'ятдесят два міліметри за двадцять третій рік, отут ми вам все це все обговорювали, було п'ятсот шістдесят тисяч п'ятсот одиниць. Прирост цього стрільна мав бути не тридцять відсотків у двадцять четвертому році, а вісімнадцять відсотків. Цебто за розрахунком Асіними він має становити шістсот шістдесят одну тисячу триста дев'яносто одиниць стрільна. Виробництво стрільна сто двадцять два міліметри двадцять третього року становило дві тисячі двісті сорок тисяч одиниць. Прирост його мав бути вісім відсотків, тому що там уже нема чому приростати. І Ася знову порахувала, вийшло п'ятсот двісті п'ятдесят дві тисячі стрільно. Отакі от реальні показники, як ви бачите, до п'ять і шість мільйонів ще дуже далеко. І ми для чесності, чого ці кретини не роблять, ми додамо ще сто двадцять п'ять міліметрів стрільно. Чому воно важливе, як ви розумієте? Тому що багато осколочно-фугасних снарядів використовують танки. І зараз уже і сто п'ятнадцять, мабуть, міліметрів треба брати, було Т шістдесят два, ну я не спроможний. Тому що більшість боєукладки і у нас, і у них танків осколочно-фугасні. Тому виробництво становило двісті тридцять дві тисячі стрільно сто двадцять п'ять міліметрів за двадцять третій рік і плюс чотирнадцять відсотків. Приріст мав бути. Так, це значить двадцять три тисячі і це, ну десь ще тридцять тисяч можна накинути, двісті сімдесят тисяч. Коротше, двадцять третього року Москва в трьох, в своїх чотирьох, і ще додам двадцять тисяч стрільна, вони виробили двісті три міліметри, підняли план на триста відсотків, за двадцять четвертий рік мають виробити шістдесят тисяч стрільна. Себто виробництво стрільна двадцять третього року було мільйон п'ятдесят дві тисячі п'ятсот одиниць стрільна в чотирьох основних калібрах. За двадцять четвертий рік вони мають виробити мільйон двісті тридцять сім тисяч вісімсот сімдесят тисяч стрільна. Це десь сорок відсотків від того, що їм потрібно за планом. Як вони все це збираються компенсувати, вважають, що Іран і К Н Д Р постачали їм два мільйони одиниць стрільна сто двадцять два міліметри. Но тут вони знову передергивають, тому що, ну, онаністи же, ви розумієте, мастурбатори. Вони не ділять ці два мільйона на Р С З О і на артилерійське стрільно. От якщо поділити, то там взагалі виходить так по-взрослому мільйон чотириста тисяч. І ці мільйон чотириста тисяч ще треба отнять Р С З О сто двадцять два міліметра. Отак от виходить. І коли ви все це не полімі-, не полінітесь сумірувати, то ви розумієте, що В С Р Ф не зможе виконати по артилерії поставлені перед нею завдання. Ну, не буде в них чотири мільйони стрільно сто п'ятдесят два міліметра і мільйон шістсот тисяч стрільно сто двадцять два міліметра. Ну, цього може і буде, якщо з Кореєю, Іраном і власним виробництвом двісті п'ятдесят тисяч, ну десь мільйон вони дадуть, цього у них мільйон є, ще три мільйона у них є старого артилерійського стрільна на складах, яке все важче відновлювати. Тому що не забувайте, що от героїчна розвідка Естонії, яку ви недооцінюєте, а яка, між іншим, багато чого знає, бо вона знає менталітет цієї публіки, каже, що оці от поставки двадцять другого року з початку кампанії становили всього-навсього чотириста тисяч. Десь я тут записав. Всього-навсього, да, чотириста тисяч вони становили. Із цих даних треба виходити. Розумієте? І тому оці видатки, ну, порахуйте самі, скільки в них є, що п'ять тисяч вище п'яти тисяч стрільно сто двадцять два, сто п'ятдесят два вони не стрі-, не, не, не вистрибнуть. Єдине, що було приємно, цікаво, зараз поговоримо ще за от британську аналітику. Треба було, я може сьогодні зроблю. Я вибачаюсь, в мене завтра перша операція, тому я на оці, одна з трьох, власне, мабуть. То я вже мені завтра, якщо я повернуся з перемогою, а я повернуся з перемогою, як і наші Збройні Сили, то мені трохи буде не до аналітики, я вам щось таке розкажу, може, за бастардо Магарач, тому що в мене скисло к'янті, і ми маємо поговорити за оці от пальоні флорентійські сорти винограда, як воно скисає, на що воно переходить. Коротше кажучи, а може і не поговорю, тому аналітику я сьогодні закінчу. В якості анонса я вам розкажу дві речі. Перше, от як вважають аналітики, вони правильно, на початок кампанії двадцять четвертого року москвини нарахували чисельність Збройних сил москвинів триста шістдесят тисяч. Це вірно, абсолютно вірно. Порахували. Нахрен їх було на початок кампанії двадцять третього року. На початок українського наступу двадцять третього року вони виросли до чотирьохсот десяти тисяч осіб, їхні збройні сили, розумієте? І тут почалась бійня, як ви знаєте. На жаль, українці не кожного дня не можуть, наш потенціал не дозволяє вбивати по тисячі, нищити по тисячі москвинів за день. Ми не дотягуємо до цієї лінії, на жаль, не завжди, інколи тисячу двісті вбивають, а інколи вбивають аж сімсот-вісімсот, на жаль. Тому ці показники ми не виконуємо план. І як, ну, чому ми не виконуємо план? Є дві причини. Чому ми по танках не виконуємо план? Треба бити чотири з половиною, п'ять танків на день. Ми нищимо три шість часто. Танків не вистачає. Так само ми не можемо вбити тисячу москвинів на день, бо москвинів стільки нема. І як вони нахабно тепер кажуть, що на нуль перше нуль перше двадцять четвертого року в них чотириста сімдесят тисяч звідкись нарисовалось, хоча всі резерви були брошені в наступлення ще осінню. Ви знаєте, всі недоформовані дивізії, бригади, ми за це говорили, я не буду детально. Ви часто мене просите повторюватися, я не можу повторюватися. Вам простіше знайти старі сюжети, зробити бібліографію старих сюжетів, де ми розглядаємо ті чи інші питання. Тому я інколи відповідаю на питання, повторяючіся, а інколи не відповідаю, то прошу мене пробачити, роботи багато. Так само вони, наскільки вони завищують, ми можемо сказати, вони вважають, що з дві тисячі шістдесятьма танками вони почали кампанію двадцять четвертого року. Це брехня. Спочатку ми нарахували тисяча триста п'ятдесят танків, потім через паніку за зростання виробництва нарахували тисяча сімсот п'ятдесят. Зараз, коли відкинемо Т вісімдесят, яких нема в резерві, значить уже танковому, знову десь повернемося до тисячі п'ятсот щонайбільше. Вони, бачите, вони на п'ятсот танків прималювали. Так само і москвинів на кампанію двадцять четвертого року нема чотириста сімдесят тисяч. Бо якщо навіть і було, то цих сімдесят тисяч вже перебито в наступах за півтора місяці. Розумієте, пораненими, хворими, вбитими, упившимися, збіжавшими. Дезертирство росте. Отака от новина. І остання новина, анонс дуже важливий. Кажуть, що танки закінчаться, перейдемо на тачанки. Це вірно. Я вже в березні буде готова перша партія холодної зброї української, значить, бойової. Там хорошая пружинная сталь, п'ятдесят п'ятдесят один, твердость Х Р Ц, упругость без остаточной деформации. Я цей сюрприз, значить, я ці клинки для майбутніх битв, я, ми з вами протестуємо і подивимося, наскільки вона краще буде за Китайські шашки, що будуть поставляти, якщо будуть, звісно, поставляти з Аліекспрес. Які у нас шанси в боях на білу зброю? Час готуватися, бо якщо війна затягнеться понад кампанію двадцять шостого року, то будемо битися на шаблях і мечах. І я вже тістірий, у нас є проблеми, клинки мечів не зробили, знову відкладають. Більш легкі клинки, ми будемо з вами цю тему розважати. Чи трьохгранник, опять, чи калішемарт, чи саксон, власне, чи от, чи саксонець, чи трьохгранник. Чим битимуться українці, ми з вами будемо в березні розважати на цю тему. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, тримайтесь мене. Я стою на сторожі вашого душевного спокою. Лайкайте, підтримуйте, коментуйте, будемо вдячні за допомогу.
Ты хотел сказать, что это жіночий журнал.
А, ну да, я хотів сказати, за, що ми ведемо жіночий журнал станководства, тому щось пропускаємо, тому нас правильно виправляють, що там і трансмісію треба міняти, якщо український двигун стоїть, а там турбінний, значить, в Т вісімдесят. Це нас в коментарях читайте, і нам дуже приємно за допис нашої читачки, я його не знайшов, каже, мені син порадив звернутися до вас, щоб я дивилася, переглядала вас і отримала душевний спокій. Бо вас же ж лякають, розумієте, всі новинарі. І лише ми кажемо вам правду, і нам дуже приємно, що ця добра жінка нам відписала, що вона отримала нарешті душевний спокій завдяки тому, що дізналась. І узнаєте правду, і, значить, і правда зробить вас свободними. Так вона зробить вас не лише вільними, але й спокійними. Тримайтеся нас. Бай!